Привіт, Інно.
Привіт, Томе. Як справи?
Усе гаразд. Куди ти йдеш?
Я йду до подруги.
Де живе твоя подруга?
Вона живе недалеко. Знаєш, біля банку на Васильківській вулиці стоїть високий новий будинок.
Так, дуже гарний будинок. Мені він подобається. Вона там живе?
Так, вона там живе. Її звати Оксана.
Чому ти йдеш до неї?
Я часто ходжу до неї. Ми любимо слухати сучасну музику, дивитися фільми та розмовляти про навчання.
Ти вчора теж ходила до неї?
Так, вчора після заняття я ходила до неї. Ми дивилися цікавий фільм про кохання.
Мені не подобаються такі фільми. Я люблю детективи.
О, сьогодні ми хочемо дивитися детектив.
Гарного вечора.
Бувай!